Як швидко знайти журнал для публікації вашої статті з медичного напрямку? З вами компанія Publ.Advance, і я рекомендую додивитися вам це відео до кінця, тому що я покажу вам, як звузити пошук за вашим напрямком і швидко знайти журнал, який буде готовий розглянути вашу статтю для публікації. І так, для початку нам треба перейти на сайт Scopus. Ми вводимо в пошуковій комірці scopus.com і переходимо на базу даних Scopus. Тут у нас є вкладинка View Journal Rankings. Ми переходимо сюди для того, щоб попасти в базу даних всіх журналів Scopus. І ми фільтруємо пошук по Subject Area, тобто по нашому науковому напрямку. В сусідню комірку ми вводимо Medicine англійською мовою. І ми бачимо, скільки вузьких напрямків нам пропонує Scopus, які ми можемо розглянути для свого дослідження, тому що ваше дослідження в будь-якому разі воно вузьке і воно охоплює якусь вузьку тему з медицини. І дуже зручно, що ви можете наразі звузити цей пошук і не дивитися повністю всі журнали, які розглядають медичний напрямок, а обрати свою вузьку, наприклад, мікробіологія або кардіологія. Ви зможете передивлятися невелику кількість журналів і дуже швидко обрати саме той, який потрібен вам для публікації вашої роботи. Тож, дякуємо Scopus за таку можливість і обираємо напрямок, який нам цікавий для публікації нашої статті. Наприклад, я обираю фармакологія і нажимаю Apply. Як ми бачимо, у нас 428 результатів, тобто це всі журнали за цим напрямком. І я вам рекомендую додати ще один фільтр, це фільтрація по квартилю. Обирайте квартиль, який вам необхідно, і по типу ресурсу, тобто ми обираємо обов'язково журнал, щоб нам пошукова комірка, пошук не видав буки і конференції, і нажимаємо Apply. І ось перед нами 79 результатів, тобто, по суті, це всі журнали, які публікують фармакологічні дослідження. І тепер ми можемо з вами або просто подивитися на назви цих журналів і обрати журнал, який хочемо розглянути детальніше, або просто відкривати кожен журнал і дивитися детальну інформацію про нього. Навіть на цьому етапі ви можете трошки відфільтрувати ці журнали, наприклад, Cancer, так, якщо ви не маєте своє дослідження пов'язане з раковими пухлинами, то ви можете не відбирати цей журнал і не аналізувати його. Але в будь-якому разі назва не завжди відображає те, що буде публікувати журнал. Тож переходимо для прикладу за другим посиланням Journal of Addiction Medicine і подивимося цей журнал детальніше. Ми тут бачимо, з якого по який термін цей журнал індексується в базі даних Scopus, який в нього видавець, який ISSN і так далі, по яких напрямках цей журнал публікує статті, але це, по суті, категорії на розповсюдженні. Якщо в Aim and Scope журналу будуть прописані інші категорії, інші напрямки, це також допускається. І можемо подивитися, скільки статей на рік публікує цей журнал. І також ми хочемо з вами ознайомитися з цим журналом детальніше, тому ми виділяємо назву цього журналу і гуглимо його в пошуковій комірці. Зазвичай такі журнали перші в пошуку, але це не завжди так. І так, ми знайшли журнал, давайте звіримо ISSN 1932 0620. Так, це він, це наш журнал, який ми знайшли. Також ми можемо порівняти видавництво цього журналу і проаналізувати іншу інформацію. Якщо ви хочете впевнитися, що це саме той журнал, який ви шукали, ви можете перейти на сайт Scimago для підтвердження того, що ви знайшли саме те посилання. Це компанія від Scopus, дочірня компанія. Вони також аналізують рейтинги журналів, але в них формула, по якій розраховується цей рейтинг, вона складніша і вона, по суті, точніше вам показує рейтинг журналу. Але вам, по суті, рейтинг зараз не має значення, вам потрібно просто проаналізувати, чи за тим посиланням ви зараз перейшли і знайшли цей журнал. Як ви бачите, цей журнал тут, вся інформація про нього, і ми переходимо за homepage, так, це посилання на сайт цього журналу. Він нам видає те саме посилання, тож ми можемо бути спокійними і проаналізувати все, що на сайті цього журналу у нас є. Нам треба з вами почитати About the Journal, тобто впевнитися, що цьому журналу цікавий ваш напрямок. Тут багато інформації, топіки, це дуже, до речі, зручно, щоб зрозуміти, чи буде цікаво ваше дослідження цьому журналу. Також я бачу, як гарно тут є інформація, і пошта, і видавництва, і едітора. Тобто тут багато такої детальної інформації, яка може вам бути дуже корисна в процесі публікації вашої роботи. І після того, як ви впевнилися, що ваш напрямок співпадає з напрямком цього журналу, ви можете подивитися архіви. Це важливо, тому що те, що публікує журнал за останній рік-два, може сказати вам дуже багато. Іноді журнал залишає в себе на сайті About the Journal одну інформацію, а починає публікувати статті за іншим напрямком. Так, це порушення, так, це неповага до авторів, але таке буває і нам треба перестрахувати самих себе. Тому ми обов'язково дивимося випуски і порівнюємо також з нашим дослідженням. І після того, як ви вже точно впевнені, що цей журнал підходить вам для публікації, обов'язково треба ознайомитись з інформацією, яка для авторів вже існує для підготовки вашої статті до подання в цей журнал. Тут дуже багато інформації, тут ви можете завантажити собі інструкцію, як оформлювати статтю для подання в цей журнал, вивчити детально стилі оформлення, які документи вам потрібні для подання вашої статті в цей журнал, і кабінет подачі і так далі. Це важливо на етапі ще до того, як ви підготували свою статтю, як ви вирішили, що ви точно в цей журнал хочете подавати її, тому що тут можуть бути різні документи, різні умови і різні моменти, яких у вас може не бути, які вам треба буде додатково запитати, додатково знайти для того, щоб подати вашу статтю до цього журналу. Тому що, як ми знаємо, в медичному напрямку, враховуючи, що у нас є експерименти на людях, на тваринах, тобто нам потрібні етичні протоколи, нам потрібні різні сертифікації, якщо вони повинні бути, так, у вашому дослідженні, якщо це вимагає певний журнал. Тож будьте готові до цього всього, до підготовки великої кількості документів. І таким чином ви зможете знайти журнал за вашим напрямком. Тож повернемося в Scopus.
Ви так можете перевіряти кожен журнал, аналізувати його і дуже швидко знайти журнал саме за вашим напрямком. З медичного напрямку журнали шукати дуже швидко, тому що у нас є чіткий напрямок, у нас є чітке дослідження по вашій вузькій галузі, і ви зможете дуже швидко і успішно знайти журнал для публікації вашої роботи. А вже публікація вашої статті буде залежати від якості викладення, перекладу і від того, як ви підготували свою статтю до подання. Ми вам бажаємо успіху в публікації вашої роботи. З вами була компанія Publ.Advance. До нових зустрічей!